Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. Чи багато платить YouTube за монетизацію? Скільки я вже заробив на своїх відео? Часто такі питання чую від знайомих, друзів та інших людей. Ось хочу з цим поділитись, можливо, комусь стане це цікаво, можливо, когось змотивує до відеоблогу, до розвитку свого каналу, а комусь навпаки розвіює якісь певні ілюзії чи сподівання. Блог я започатковував не як бізнес-модель для заробітку грошей, а як хобі, так як часто я щось люблю майструвати, коли шукаю якусь інформацію, як ту чи іншу справу зробити, інформації мало, ну і часто хочеться поділитись своїм досвідом. Спочатку я писав це на форумах, але далі якось це перейшло в формат відеоблогінгу. Єдина ціль в процесі мого, мого блогінгу була це реклама власного інтернет-магазину, який я додаю сюди в описі відео, також відео плашки вискакують. Також додаю промокод на знижку в кожному, в описі кожного відео, але справедливості заради хочу сказати, що за весь час існування мого блогу жодного замовлення з цим промокодом в мене не було. Отже, я зареєстрував свій канал другого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Зараз січень дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на сьогоднішній день в мене є додано сто чотирнадцять відео. Ось мої найбільш популярні відео, які мають найбільшу кількість переглядів. Ось бачимо, шістдесят дві тисячі завантажено в дві тисячі сімнадцятому році, п'ятдесят дві тисячі через три роки завантажено в дві тисячі двадцятому році. Тобто сімнадцять, далі дванадцять, дев'ять, вісім тисяч, ну і там вже далі три-дві тисячі. Багато це чи мало питання досить відносне, тому що для когось це взагалі копійки для блогерів, мільйонників, а для початківця це досить непогані цифри. Отже, в серпні дві тисячі двадцять третього року мені була підключена монетизація. І оскільки, я нагадую, канал я зареєстрував у дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі двадцять третьому через шість з половиною років мені підключили монетизацію. За останні двадцять вісім днів від монетизації в мене приблизний дохід чотири долари тридцять один цент. Це при тому, що в мене, нагадаю, сто чотирнадцять відео. В щоденній аналітиці можемо глянути середня, середні перегляди. У мене близько п'ятсот, п'ятсот переглядів за останні сорок вісім годин. Це такий плюс-мінус стабільний в мене показник, колись більше трошки, колись трошки менше, але в середньому п'ятсот.
І за останній місяць, двадцять вісім днів, неповний місяць, в мене чотири долари тридцять один цент зароблених грошей від монетизації. Якщо подивитись статистику загальну від початку включення монетизації, ось бачимо, першого серпня ще було нуль, і далі монетизація росла. За весь час я заробив двадцять дев'ять доларів шістдесят п'ять центів, неповних тридцять доларів. На піку найбільше в день було там, от тридцять три центи, тридцять п'ять центів найбільше, що було в день е, від переглядів на YouTube. Показники досить падають, так як аудиторія українська е, звужується в зв'язку з війною, з воєнним станом не до переглядів. Але тим не менше, ось тридцять доларів я заробив з серпня по січень е, місяць. Для інформації, щоб вивести кошти, щоб їх фізично можна було отримати на карту, можна вивести суму не менше, ніж сто доларів. Тобто такими темпами ще треба не один місяць, щоб якась сума коштів в мене була, яку можна вивести, ну і потратити на власний розсуд. Отож, комусь я, можливо, ілюзії розвіяв цифрами, когось змотивував навпаки щось створювати і на тому хоч мінімально, але щось заробляти. Якщо це було комусь корисне, поставте лайк цьому відео. Якщо цікавий мій канал, підпишіться на канал. Ну і дякую за перегляд, до зустрічі, па-па.